Якщо після цієї їди я через годину перед сном знову захочу їсти, я себе потім буду ненавидіти. Тому привіт, дружні! З вами Денис Дружній. В цьому відео, так як я казав у попередньому, ми з вами з'їмо ось такий хот-дог, який називається по-французьки. Хот-дог по-французьки. Я не знаю, скільки то відео буде грузитися, бо то попередні 40 хвилин. На коментарі захотіли по душам, називається, поговорити, поговорили до 40 з чимось хвилин. Це відео, добре, що вже коментарі в цьому відео читати не буду. Тому ми його швиденько, думаю, надіюся, десь 10, ну 13, 13, в мене ніколи нема 13 хвилин, 15 хвилин, думаю, буде і з'їмо за 15, не знаю, подивимося. Добре, поїхали до заставки цього відео з... Так. <laughs> Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Напівфабрикат, випечений швидко заморожений виріб, листково-дріжджовий високого ступеня готовності. Коротше, хот-дог по-французьки, цуцьки, цуцьки. Поїхали з вами їсти. Я зробив собі чай і на всякий випадок майонез з кетчупом. Може, знаєте, кращий буде смак. Ну, поділимо, якщо. Люблю свої заставки, просто вони геніальні. Ну, погодьтесь, просто геніальні. До речі, знаєте, я подумав собі сьогодні, можливо, мені на Новий рік, в новому році робити менші кліпи. Але ні. Дійсно, зузькі. <laughs> Тому що... Ого, яка вона здорова. Це поділити можна, але на YouTube Short не лишу, мабуть, а може лишу. Бо того, що поясню чого. Зараз, можливо, добавить ця програма, в якій я монтую свої кліпи CapCut, нові монтажі, нові, ну, самі розумієте, ефекти. І думаю, ну блін, ну ти, тут тебе можливість проявити, показати своїм підписникам монтаж. Тому все-таки ліпше монтувати в деякі дні. Поїхали їсти. Я думаю, чому всередині, де то є? Усередині кетчуп намальований, чи гірчиця, чи майонез. Там же реально це є. Оце придумали французи, а? Тепер вони замість того, щоб у булку дати майонез з кетчупом, вони вже в саму сосиску пхають. Genius! Ага. Угу. Правда, її мало чути, але... Оцінка 8 балів. Що 8, бо холодне, треба розігріти. Ставимо гріти. Воно вже пише само, швидко заморожувальне. Тому треба нам швидко розігріваюче, щоб ми могли приємно з'їсти і насолодитися цим смаком. Так. <laughs> Швидко заморожений. Так. Зробив чай на всякий випадок, подивимось.
Ах. Не так багато часу, а не успів з'їсти. Так. Не знаю, що на завтра купити. Подивився. Подивився, що знайду, то куплю. Так. Так. Чекаємо тоді. Добре, нехай ще гріється, так? Хоча я засильно не хочу, так. Так, уже вроді нормально. О! Тут тепер уже нормально видно кетчуп і майонез. Ні, то гірчиця. От тепер на 9. Ну, зовсім інша справа. Опа, ні, нові технології. Я ж такого не бачу. В сосисці кетчуп з гірчицею. Капець. Давайте прореагуємо тепер на окрему гірчицю. О, дивіться, якщо ви мені не вірите. Во, кетчуп всередині. Всередині кетчуп. Ну, я зараз покажу булка. Зараз вам покажу і гірчицю, не тільки кетчуп. Опа! Так. Я знову це не зробив, що мав зробити. Я мав передіти іншу футболку. Вже пофіг, знімаю цю і то знімаю ця. Ця сосиска прям десятка. Угу. Дуже смачно, ну десятка, тут десятка, самі сосисці булка. Але це я вже купив не в Аврорі, а в іншому магазині. Бо в Аврорі більше нічого такого не знайшов. На сьогодні, так. І це теж мене здивувала ціна тепер 35 гривень. Отака насолода. Ви уявляєте? Ну. Хочу вам сказати, і булці я би 10 поставив. Реально мене все влаштовує. Випічка супер. Можливо, зараз поставимо десятку. Там, походу, майонез. О! Це гірчиця чи майонез? Пишіть.
Ні, це майонез. До чого дійшло, вже в саму сосиску пхають. <laughs> А тут сосиска нібито щось кричить. Кричить собі на здоров'я, ми тебе з'їмо сильно. <laughs> Чого кричить, бо дивіться. Во. Має постійно. Во. А ну забрався. А, вона вже їсть сімочку. Не їж мене, Деніс Френдлі. Я тебе з'їм все рівно. <laughs> Як робот сказав. Минутка, ви просили рофлу, от вам і рофл. Тепер ну. Угу. 10 балів, реально смачно. Це мені щось нагадує, як ми їхали у Франківську цю Велмарт. Якась така подібні випічки там були. Це слухайте, це дуже смачна випічка. Де це роблять? Може, дійсно Франківськ? От тепер я реально наївся, чесно. Що там у нас? Ще є час? Так, я не вижу. Без ГМО. Не пише звідки, здається, дріжджі, це склад. М'ясо. Спосіб та. Ні, це не. А ну, ані є виробник. Т-т-т-т-т. Ага, місто Львів, вулиця Уманська. Це не з Уманя, місто Львів. Угу. Ну, доволі смачна випічка. По-львівськи виходить ця випічка. Давайте тепер ще раз без ні. Реально 10. От до чого львів'яни придумали. Саму сосиску майонез і кетчуп додати. Як тобі таке, Ілоне Маски? <laughs> Ой, я наївся, хоча я їв не так давно ту піцу. А я всю з'їв. А я думаю, я не зможу всю з'їсти, я всю з'їв. Ні, я вже перед сном їсти не буду. Та де? Чоловіча. Скоро вже за годину треба лягати. Бо завтра go to job. Jobbing. Угу. Ой. У мене Universality Jobbing. Універсальна робота.
Що хочеш, то що тобі дають робити, ти робиш. Ну тут десятка. За підхід новий десятка, що і майонез, і кетчуп в сосисці. Це віддати треба дійсно шану за таке придумати. Я би таке не придумав зробити. Бо щоб ви розуміли, зараз скажу, бо я не наївся, я не можу говорити. Вони беруть, коротше, м'ясо, виготовляють сосиску, да? Але перед тим, як виготовляють, туди засипають ту сосиску, ну, той кульочок, що робиться сосиска, майонез і кетчуп. Оце придумати. Ну, і ось тобі потім знімають, ну, бо то ж як пхається в булку, шкірку знімають, а вже мало як ти купуєш готові. Ну, з магазину тут ти вже можеш сам знімати. Тут вони вже зняли, а майонез кетчуп залишився всередині. Оце генії, ну. О! Це так можна тепер в яблука варення додати. Ну, в принципі, так і можна зробити. У фрукти можна якесь вареничко додати, ну. Хе. Воно ще не вродило, але вже варення є. Ну, щось таке подібне, якісь лайфхаки бачу. Коротше, та. Ви можете, можливо, засипати там якісь цукерки, солодко, воно може уродити з варенням, але не факт, так. Коротше, так, що ще в шоколадках можна? Майонез з кетчупом. <laughs> Ну, то, в принципі, в шоколадках і є всередині начинка. Про що я? Коротше, гарна ідея. Я зацінив, гарна ідея. Оце дійсно новинка, ми ще таке не пробували, що був в сосисці, був і майонез і кетчуп. Я ще спочатку звернув увагу на цю сосиску. Чекайте, чекайте. Знаєте, звуки задоволеного живота. Та я нажерся називається. Дивіться. Значить так. Я звернув увагу на кетчуп цей. І тут виглядає гірчиця, це майонез, та. І я такий думаю, можливо, від помідори вони зробили, чи що, а це я подивився дійсно в сосисці і майонез, і кетчуп. Оце оригінально, слухайте. А ну чекайте, що тут ще пише? Ну не пише нічого, що тут? Борошно пшеничне, вода питна, маргарин, дріжджі. Так, комплексний поліпшувач, да. Пшеничне коли борошно. Ну ми це поняли, що борошно. Так, сіль кухонна. О! Начинка сосиска, 1 грам з кетчупом та гірчицею. То це гірчиця, так і думаю, що це гірчиця. Мені все треба було. М'ясна сировина. Ну добре, це нам не інтересно. Кетчуп та гірчиця.
А я думав майонез. Ну, воно мені на смак як майонез, але виглядає як гірчиця. Все-таки це гірчиця, але вона, походу, не гірка, просто звичайна гірчиця. Добре, дружні, будемо на цьому прощатися. Хто подивився цей ролик, молодці. Ставте вподобайки, пишіть ваші відгуки, то не можете сказати слово відгуки. Що ви думаєте про цю булочку, бо я ж таке не пробував. Напишіть, пробували ви таке чи не пробували, щоб в сосисці вже було тобі готово. Майонез, ну хай буде і гірчиця. Ну, бо я думаю, майонез, а то гірчиця. Так, пишіть. З вами був Денис Дружній. Всім на добраніч, всім пока. Чекайте сьогодні 12 шортів, походу, чи скільки. Походу, так. Бо більше нього не зняти. Коротше, всім пока. Бувайте. Йоу. Пока.